Є новина, друзі. Україна під час війни не може вступити ні в НАТО, ні в Євросоюз. А ми так всі мали надію. Дослухайте до кінця. Канцлер Мерц, майбутній канцлер Німеччини, заявив, що Україна під час війни, ну, не може вступити ні в НАТО, ні в Є С, тому що триває війна, і це велика небезпека для Союзів. Ну, як і НАТО, так само і для Є С. Хоча нам обіцяли, що Україну візьмуть, кластери відкриють. Нам Угорщина ставить палки в колеса, проводить там якийсь в лапках референдум, щоб не допустити Україну до вступу в Євросоюз, і каже, що якщо Україна вступить, то Угорщина розвалиться. А тепер Мерц, майбутній канцлер Німеччини, а Німеччина має вирішальне слово в Євросоюзі. Далі він говорить, що росіяни там, ну, вони своїх людей використовують завжди як завгодно, вони можуть страждати, їхні люди. І треба розуміти, що війна, ну, не завершиться так швидко, і мало надії на те, що війна взагалі завершиться. Тобто вони хочуть, ну, вже обговорюється така тема, щоб була мирна угода, ну, про яку от говорить Трамп. Без мирної угоди, якщо війна припиниться по корейському сценарію, ніхто Україну в Євросоюз брати не збирається. І ми бачимо вже по їхнім діям, тому що п'ятого червня хотіли відмінити е, європейський оцей безвіз, та, український економічний безвіз. І це би було просто катастрофа для нашої економіки. Там Шмигаль почав бігати, бігати, домовлятися, і ніби його продовжили до кінця року. Але якщо його відмінять, ну, ми просто втратимо ще відсотків тридцять нашої економіки. І це буде просто, ну, жахом. От такі в нас європейські партнери. А в нас постійно влада, розумієте, говорить, не можна говорити, що Європа більше нам не буде допомагати. Так як не можна, якщо вони самі про це говорять? Напишіть, що думаєте про це.